Сміттєві баки із фотографіями політиків принесли громадські активісти на засідання сесії обласної ради. Проте порожніми вони були недовго. Під гаслом «Політичне сміття на звалище історії» протестувальники приміряли їх на черкаських депутатів, які підтримували режим Януковича. Не обійшлося без бійки і міліції. З подробицями Юлія Порпленко.
Не допустити прислужників Януковича до влади – головна мета акції, яку влаштували місцеві активісти. Мітингувальники наклеїли фотографії відомих політиків на сміттєві баки. Мовляв, саме там їм і місце.
І знов ми бачимо ці самі обличчя, які знов йдуть у владу. Так я ж говорю, я звертаюся, люди добрі, всієї нашої Черкащини, оці особистості, регіонали, ви просто знайте, що вони ніколи вас не захистять. Вони вас куплять на оті двісті гривень. Люди, прозрійте, прозрійте, скільки можна.
На захід приїхали десятки людей із різних районів області. Вони обурені, що від Черкащини балотуються у нардепи особи, які займали антиукраїнську позицію.
Эти все люди шестнадцатого января голосовали за диктаторский закон. Что они могут изменить в нашей стране? Опять каски будут люди одевать? Ганьба! Ганьба!
І наполегливо рекомендують нечесним кандидатам добровільно зняти свої кандидатури із виборів.
Если они не будут, не снимутся самостоятельно с выборов, э, следующие эти бачки уже будут не с их фотографиями, а мы будем туда этих депутатов отправлять в эти баки мусорные.
Щоб їхні вимоги почули, активісти сміттєві баки перенесли на засідання сесії обласної ради. А далі від слів перейшли до дій. Спільними зусиллями протестувальники запхали у порожній бак депутатів, які свого часу підтримували режим екс-президента. Першою жертвою став колишній комуніст Олександр Харламов. Хоч активісти і заблокували двері, проте від обуреного натовпу встигли вислизнути декілька депутатів. Не пощастило Володимиру Вовченку, колишньому регіоналу. Під час штовханини пану Вовченку розбили лоба. Скажіть, будь ласка, ви будете подавати, можливо, до суду?
Що?
Може, на суд, до суду будете подавати, можливо?
Очепіть, перечекайте.
Більшість депутатів мовчки спостерігала за тим, що відбувалось. Проте були і ті, хто не погодився із методами активістів.
Так не можна робити, розумієте?
Немає виходу.
Так не можна робити, хлопці.
Іначе нема виходу. Це народ, народовладдя.
Хлопці, я розумію, що народ, ну так не робиться, розумієш?
Все. Ні, ну а як?
Все повинно бути цивілізовано, хлопці.
Може, їх накол, може.
Коли пристрасті вщухли, слово знову взяли організатори акції. Кажуть, планували мирний захід.
Ми, звичайно, вибачаємося, що так вийшло, трохи ми тут вам бардаку навели, але ви зрозумієте, у людей емоції просто зашкалюють. Громадськість Черкащини проти того, щоб ці депутати, які сьомого скликання від Черкащини, знову йдуть до Верховної Ради. І методи їхні проходження до цієї ради залишились ті ж самі. Це підкуп виборців.
Заспокоїтись мітингувальників закликала голова облради. Активістів запросили за круглий стіл, де вислухають усі їхні вимоги і пропозиції. Правоохоронці вже зацікавились інцидентом. Дехто з зображених депутатів написав заяви до міліції. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Та попри все, депутатам Черкаської обласної ради змогли завершити розгляд низки важливих питань. Щоправда, це була вже третя спроба. На двох попередніх пленарних засіданнях після оголошення перерви частина депутатів до зали не повернулася. Сьогодні зі ста чотирьох обранців у залі зібралося п'ятдесят сім.